Всім привіт! Всім моїм підписникам привіт! Так виходить, що сьогодні буде одне відео. Ну, у мене проблем вдома багато. <clears throat> А тому сьогодні буде одне відео. Молодець, умничка, стій. Стій, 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 ми ще в аптеку підемо. Так. Йдемо в аптеку, Миша. Так.
Що, до нас доїбатися хочеш?
У зв'язку з тим, що в мене трошки не виходить сьогодні зняти багато відео. Тому я зніму одне сьогодні. Певно, вибачайте вже, як виходить, бо в мене щось трошки зашиваюся вдома. Проблем багато. Так. А тому ми йдемо зараз. Так. Давай. Ну йди. Ну, диви на нього. А ти ж вредна, ну. Альма, з тобою не соскучишся.
Так. Йдемо в аптеку. Нам треба енап. І, наверное, магнікор пластинку. Так. Пластинку магнікора нам треба, да? Да. Так, зараз я виключу камеру. Почекай.